Так, в Україні ціни на землі сільгосппризначення летять просто в космос. Аналітики ринку нерухомості кажуть, що вартість гектара за 2 роки зросла всемеро. Зараз спостерігається найбільший стрибок цін на землю за всю історію незалежної України.
І ось така динаміка вражає навіть досвідчених фахівців. Чому, власне, дорожчає земля? Де сьогодні ціни найвищі і, навпаки, найнижчі? Як краще чинити власникам земельних паїв? Продавати, обробляти самому, тримати їх далі, розраховуючи, що ціни будуть зростати і так далі. Ну, тобто, це такий земельний біткоін. Відповіді далі в сюжеті.
Ціни на землі сільгосппризначення зростають стабільно і невпинно. У жовтні цього року середня ціна за гектар становила більше 65 тисяч гривень, а ще влітку було на 5 тисяч за гектар менше. У спілці фахівців нерухомого майна України кажуть, що власники паїв нині перебувають у дуже виграшній ситуації.
Вони це розцінюють просто як можливість отримати більше грошей, просто продати як актив і отримати більше грошей.
Найдорожча земля зараз в Івано-Франківській області. В середньому це майже 389 тисяч за гектар. На другому місці Київська область – майже 160 тисяч за гектар. У Тернопільській – майже 142 тисячі. Далі йде Черкаська область, Львівська, Закарпатська та Чернівецька. Дешевше вартує земля у Дніпропетровській та Херсонській областях на рівні 36 тисяч за гектар. У Одеській та Донецькій трохи більше – 38 тисяч за гектар. У Миколаївській – 39 тисяч. І найнижча вартість у Запорізькій області – 30 тисяч за гектар.
У прифронтових областях земля продається, ну і з риском чи не з риском, але ціни там слабенькі, так би мовити, сказати. Там до 30 тисяч гривень за гектар ціни йдуть. Ну, як мені говорили, там деякі аграрії по $500 скуповували землю.
За 4 роки вартість гектара землі підвищилася на 40%. На цінові стрибки землі впливають кілька факторів. Перший – це те, що з 1 липня 2021 року в Україні запрацював ринок землі. Саме тоді держава скасувала багаторічний мораторій на продаж сільськогосподарських земель. Це пожвавило попит агрохолдингів, які скуповують ділянки для розширення виробництва. Другою причиною є війна, через яку багато підприємств зі Сходу переміщують свій бізнес у більш безпечні регіони та викупляють землю для розміщення виробничих потужностей. Є ще і третій фактор.
Ріст цін оренди приводить до того, що росте ціна на землю. У нас ускрізь сьогодні піднімаються ціни оренди.
Власники паїв або обробляють землю самостійно, або здають її в оренду. По Україні орендна плата становить від 100 до 300 доларів за гектар, і це робить її стабільним джерелом доходу.
І зараз вони великим аграрним компаніям або холдингам або здають в оренду цю землю, продавати не дуже поспішають.
Притримують землю, тому що дивляться, що буде далі.
Фахівці прогнозують, що земля в Україні буде зростати в ціні і далі, бо вона цікава не лише українцям, але й іноземним інвесторам. Вони активно скуповують гектари у різних регіонах через високу родючість ґрунтів та перспективи отримання прибутку. Попри війну, земля в Україні залишається привабливим активом для довгострокових інвестицій.